Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Останнім часом все більше представників українського політикуму починають грати у брудні політичні ігри, навіть всередині партій. При цьому, звісно, незмінною політичною моделлю є брудний піар на війні та інших важливих для країни темах. Так, новий фронт у Євросолідарності, схоже, вирішив відкрити нардеп Олексій Гончаренко. Як яскравий представник партії екс-президента Порошенка, він не втрачає жодної можливості розповісти про свою нібито потужну працю як в сфері допомоги військовим, так і, до прикладу, на міжнародній арені. Принаймні про це аж кричать його соцмережі. Звісно, ефективність його дій сміливо можна поставити під великий сумнів, проте останнім часом у його піар-кампанії з'явилося дещо нове. На власному телеграм-каналі Фейсбуці і Ютубі Гончаренко взагалі перестав згадувати Євросолідарність і Петра Олексійовича. Тенденція таких випадків уже на стадії переходу в аксіому. Логічне питання, що далі? Ще минулого року було помітно, що Гончаренко діє в рамках просування власного політпроєкту, але є один важливий момент. Максимально демонстративним і претензійним стає балотування Гончаренка на пост президента України на наступних виборах. Схоже, саме так Гончаренко остаточно дистанціюється від Петра Олексійовича і обріже псевдоматеринську пуповину. Бо на Євросолідарності він банально спаратизував, частково відмившись від бруду партії регіонів, але, як відомо, історія циклічна. І тепер постає питання, чи не доведеться відмиватися Гончаренку від бруду Євросолідарності. Та наразі це питання мало хвилює нардепа. Льоша зайнятий тим, що ретельно будує власне політичне майбутнє, а з позицій кандидата на пост президента він дасть поштовх власному проєкту, який поведе на парламентські і місцеві вибори. Вишенькою на торті в цій історії є те, що за інформацією анонімних джерел під час президентських виборів Гончаренко може уступити свої голоси на користь когось іншого, але не Петра Олексійовича. Або не тільки лише Петра, усе залежатиме від запропонованих бонусів, то що виходить сивочолий пригрів на грудях чергову змію, питання, очевидно, риторичне. Тим часом перипетії в Євросолідарності на цьому не завершуються. Так відзначився гучним скандалом нардеп Сергій Алєксєєв. Він за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. Для цього парламентар гарантував використовувати власні зв'язки в суді, щоб там скасувати рішення Державної міграційної служби України про відмову в наданні іноземцю статусу біженця. Про це Ес Бе У повідомила в п'ятницю тридцятого червня, опублікувавши відео та аудіозаписи розмов. Працівники служби задокументували факт отримання нардепом двадцяти тисяч доларів першої частини грошової винагороди та спіймали, коли йому вручали другий транш на тридцять тисяч доларів. Та в кращих традиціях представників Євросолідарності на цьому Алєксєєв не зупинився. Окрім того, що його зловили на хабарі, так ще й з'ясували, що для нього гуру залишається чинний мер столиці Кличко. Нардеп, що очолює підкомітет з питань діяльності органів правопорядку Комітет Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, за інформацією ЗМІ, дуже активно відстоює інтереси Кличка у Конституційному суді України та є президентом фан-клубу братів Кличків ще з дві тисячі одинадцятого року. Сумнівний фанатизм, особливо якщо врахувати останні дії Кличка та небажання відповідати перед законом за бездіяльність як мера міста в питанні облаштування укриттів. Проте зараз ситуація для цієї пари Алєксєєва і Кличка дещо змінилась.
Віталій Кличко після затримання нардепа має дуже напружитися, оскільки Алєксєєв та його компанія наймовірніше є охоронцями всіх брудних справ і секретів Кличка і його найближчих друзів. Судячи з поведінки нардепів, закрадається думка, а чи не почався всередині Є С хаос? Схоже, Петро Олексійович разом зі своїми поплічниками просто загрався в брудні політичні ігри в той час, як чиновники мали б займатися справді важливими питаннями для країни. Чи є в них шанс на виправлення? Наймовірніше так, але скористатися ним навряд чи прихильники Сивочолого захочуть, адже, як бачимо, їхній фокус уваги наразі зосереджений на власних амбіціях і незаконних схемах. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.